Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам порожні пляшки весни. Кому цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Запізнилася трошки з відео, <clears throat> не змогла вчасно вам показати, але думаю, це не також і страшно. Ну, починаю я з миючих таких засобів, саме прального порошку. Закінчився у мене Tandil Color. Це із звичайних магазинів. Я частенько купую, ну, точніше, він у мене завжди має бути такий порошок, як можна сказати, ну, як колись так виражалася, робоча лошадка. <laughs> Ну, для звичайних якихось таких от речей, не заморачуючись. А от те, що мені хочеться от покраще відіпрати, те, що потребує якогось кращого догляду, ну, та функції від прального, то я купую Ariel у капсулах, дуже зручна упаковка, мені дуже подобається. В магазинах DM та Rossmann дуже часто є знижки. Тут аж на 30 прань, 30 капсул. Та ось такий Ariel порошок. Також мені дуже подобається, подобається якість, подобається аромат. Так, із кондиціонерів був Lenor та ось такі, які я також частенько купую. Приємні аромати, такі ну, звичайні, не парфумовані, ні до чого не зобов'язують, такі приємні. Далі, ось такий засіб рекомендую. Також можна придбати в будь-якому магазині, чи то DM Rossmann, чи то Едека, Рева і так далі. Засіб, який прибирає накип. Ось, ну, з чайників, ну і, як бачите, з інших таких от алюмінієвих поверхонь. Так, на жаль, вода, хоч тут говорять, найчистіша, найкраща, але накип залишається. Можна, звичайно, не купувати ці засоби, використовувати лимонну кислоту, але іноді хочеться ось такий засіб. Мені його вистачило надовго. Тут також є лимонна кислота, дуже гарно справляється. Далі засоби для миття посуду. <clears throat> Обожнюю це марку з DM Denkmit.
Обожнюю саме ці миючі засоби за якістю, за ароматом їхнім, за тим, що постійно якісь новинки, колекції лімітовані. Ну, класні і на дуже довго вистачає. Мені, наприклад, набагато більше нравиться, ніж Пріл. І дуже гарно піниться, і надовго, ну, надовше вистачає, ніж ось будь-який інший засіб. Так, далі ось такий засіб рекомендую для драну. Ну, як ви бачите, так, для прочистки труб. На жаль, так, з першим поверхом. Ну, у мене взагалі він нульовий. <laughs> От, є такі проблеми. От, то цей засіб просто номер один, ідеальний. Пробувала якісь інші, і дешевші, і дорожчі, якісь невідомі. Все одно я вертаюся до Драну. Швидко, ефективно, недорого. Ну і, звичайно, ось серветки для прибирання, які рекомендувала Оленка. Привіт тобі величезний, дякую. Також вже купую на постійній основі, але, на жаль, вони не у всіх магазинах продаються. В Нетто, а Нетто від мене далеченько. Але якщо я там буваю, то я їх купую. Далі мило від Балеа рідке. Ось брала таку економ упаковочку. Класно, надовго вистачає, особливо, якщо є якась така гарненька бутилочка, як у мене <laughs> з Нового року залишилася, то чому б і ні. Так, далі. Для волосся нарешті закінчився величезний об'єм шампуню з кератином. Це у нас ізраїльська марка. Купувала в TK Maxx. От, там такі цікаві різні засоби, які не продаються в звичайних оцих магазинах, до яких ми звикли, ДМ, Росман, Мюллер. От, і засоби вже більш таки розраховані як професійні. Непоганий, не можу сказати нічого про нього такого вау-ефект, або що він мені не сподобався. Мені просто він вже набрид. Величезний об'єм, дуже довго використовувала, тим паче, що я не можу постійно одним і тим самим користуватися. Мені хочеться змін, мені хочеться чогось новенького, постійно з чимось міксувати, тому якось так. Далі. Це у нас вже бальзам від Балеа, який прибирає жовтий колір, ну, допомагає ось тим, хто фарбується в світленький, біленький, робить Мілірування, то рекомендую таку серію, класно. Далі бальзам реконструктори для волосся. Це у нас ой, такий древній засіб, це ще з України я забирала. У нього вже і срок годності закінчився, але нічого, я його використала, він абсолютно не спортився, все нормально, волосся пом'якшав. Ну, звичайно, більше не куплю. <clears throat> От, був, да й був. Далі, знову ж таки, TK Maxx, цікава марка Dixon, шампунь арганова. Також це такий професійний догляд з таким специфічним таким ароматом, наче ви в перукарні, або вийшли з перукарні. Мені сподобався, дуже сподобався. Я думаю, що я його буду повторювати, і об'єм мені не набрид 300 мл. Ну, а що по цінам, ось бачите, це 8,99 коштував. Не пам'ятаю, але знаю, що Белея доступна і дуже часто зі знижками. Ну і ось 4,99. Дуже гарний засіб, запачкувала, замостився, поки ці пусті пляшки чекали свого відео. Від L'Oreal шампунь. Ну, от міксую. Іноді Белею купую, іноді L'Oreal. Ну, L'Oreal шампунь краще, звичайно. Воно якось зразу такі ефекти, колір такий зразу такий він фарбує, начебто, знаєте, як сказати, такий, ну, я б не сказала, що це щось, ну, воно більш до сірого, ніж до якогось такого синенького. Ну, ефект мені подобається. Далі засіб для волосся, це також якась у нас масочка, така легесенька, прилегесенька, але, ну, непогана, непогана. Маленький об'єм, швидко закінчилися. От. Цікава серія, можна буде повторити. Далі ось така маска від Garnier. Дуже подобаються аромати, але не можу сказати, що вони просто там якісь ідеальні або такі, які хочеться купувати. Ну, тільки через аромат рука тягнеться, і якщо якась хороша акція. А так, <clears throat> щоб сказати, що я там захопилася цією маскою, ні, ну, нічого такого ефекту ніякого такого не було.
Далі піна. Також <laughs> така моя старенька піна, привезена з дому від Avon, гріла мені душу, нагадувала мені часи, коли я замовляла <laughs> саме Avon. Обожнюю ці піни, колись їх навіть колекціонувала, постійно купувала, які в мене тільки не були. Особливо я ганялася за лімітками, постійно їх брала. Зелене яблуко для мене було класика. Приємний такий насичений аромат, дуже класна піна, вона дуже добре тримається до кінця вашого купання, от, вашого релаксу. І буквально ось так от, як поділено на пляшці, однієї, ну, півтори максимум вистачає. Тобто ще об'єм такий величезний, надовго вистачає. Далі у дитини гель для душу з набору. Ну, два в одному, там гель, шампунь, використовую гель. Ну, приємний з набору, то і використовували. Наступні два гелі — це від Yves Rocher, також привезені з дому. Якась ліміточка, ну і, звичайно, от, вишневий цвіт. Дуже подобається, але це вже не той Yves Rocher, яким я колись захоплювалася, який обожнювала, який постійно замовляла і мала змогу тримати в колекціях. Зараз змінилася текстура, формула, не знаю, але довго вже не потримаєш, тому що псуються засоби, і це відчувається. Я вам розповідала якось в попередньому відео про ківі, які я не змогла використати по призначенню, а ну так, для битових якихось цілей щось помити. От, тому, якщо є, то треба користуватися. Залишилася в мене ще одна пляшечка вишневого цвіту. І да, не буду чекати, зволікати, щоб спортився аромат. І що ще я помітила, що вони не такі насичені, як були колись. Колись просто, я не знаю, вся ванна кімната їм пахло, тіло пахло. Зараз трошечки якось ну, менше тої концентрації такої пахучої. Так, далі засіб для обличчя. Це у нас така умивалочка. Дуже класно, дуже. Купувала в аптеці, була хороша там якась ціна. Тут об'єм 400 мл, але вистачило мені, я не знаю, на роки два. <laughs> Ну, звичайно, там з чимось, може, міксувала, але дуже класно вистачає одного просто, ну, пшика, щоб прибрати і косметику, і вимити шкіру, освіжити, без всяких домішок, без аромату абсолютно. Ну, Написано взагалі, що це просто нереально класний засіб. Ну, так воно і є. От якщо я його зустріну в продажі, я обов'язково його повторю і от рекомендую. Навіть якщо не буде знижки, все одно, ну, не шкода грошей, тому що його вистачає надовго, на дуже-дуже-дуже довго. Так, далі ще для тіла ось такий засіб від Balea, це в нас скраб для тіла, але він сольовий. Приємний аромат, <clears throat> от. Але чомусь мені сольові не дуже подобаються, тому більше купувати не буду. Ось маю інший засіб, який мені сподобався, від Dove. Так, ну далі піна, класика. Ну, взагалі-то я брала завжди Балео, обожнюю, але від Ісани ось такі також непогані. І дешевші. І знову ж таки, цікаві аромати, завжди якісь лімітки, і дуже гарно виглядає сама оця пляшечка, радує око. Я таке люблю. <clears throat> Дезодорант Рексона, ну це класика, завжди має бути, і дезодорант Dove. Але оцей саме з магазину якогось продуктового купувала, там якась акція була, він ще такий величезний об'єм, а мені не сподобався. От в DM я купувала з оригінальним запахом, те мені сподобався. І зовсім інший аромат. Там аромат от саме того Dove, мила першого, як він тільки з'явився в продажі, <clears throat> тільки оці перші такі от враження. Це вже щось ні. Це ні, і навіть я його потім використовувала як освіжувач повітря в туалеті, бо неможливо було користуватися. Далі, ось такий дезодорант. Дуже всі нахвалюють. Мені також він спочатку сподобався, але він незручний у використанні. Ось, ну, це картонка. Далі ось цей стік, він твердий, їм так невдобно користуватися потім. Ну, це не моя історія, хоча я потім ще один такий купила. Нащо, не знаю, <laughs> повелась на ціну і знову ж таки якусь лімітку. Ну, тобто, це не моя історія, я не буду його дуже сварити, тому що я знаю, що багато хто його дуже обожнює. Далі зубна паста Лакалут. Ну, щось не той Лакалут, який був раніше, або яким я користувалась у нас, також не сподобався, брати не буду. А ця паста мені дуже-дуже зайшла. Вона більш така схожа на, <clears throat> ну, вона навіть і є якась така професіональна і по смаку, і по дії, і по якості. Дуже класна. Так, вибачаюсь, в мене дуже мало хвилин для відео, тому зараз ми з вами перервемося і наступні пляшки покажу вам у другій частині. Чекаю на вас!